Всім привіт! Давно не виходив, не знімав відео, був зайнятий, вирубував от тут корчі. Отут в мене ще, бачите, добавився такий тортик, називаю я його. 80 сотих біля самої хати, ось хата моя, біля отут поле. Була пшениця, я виорав тут і засіяв теж озимим ячменем. Ось такий ячмінь. Чуть є до квадратики, бачите, є пропуски, що не досіяв сівалкою, не доходив, пропустив. Ось такий ячмінь. Він тут сіяний теж пізно. Нам допускає 2, 3, 2, 3. Були морози у нас 8 градусів, то 3 дні, 8-9, то перестояв нормально. Так що ось такі справи. Оце я повирубував оці корчі, тут все повиносював, ось купа така, бачите, тут. Зараз підійду, покажу, які тут ось такі дрова тут росли отут. Лишали, лишали, відступали, відступали. Тут пішло такими корчами, то тут я повирізав пилкою, прямо різав у землі. Правда, цепку прийдеться вже викинути. Отакі купи, то я вже тут спалив, їх ще більші були. Палю їх. Оце хочу тут, отут, де село, передіскую дискою бороною. А туди зараз аж порозгортаю. Чіпив таку на трактір цю лопату чи як, ковш такий задній. Тут у мене яма є, я колись копав, вода, тут йде тут трубопровод сюди. То треба його закопати, зараз загорнути. Чіпив тут, розгортаю. Ой. А тут скільки зможу плугом проору. А це тут колись я висипав аж до перегній, купа з перегноєм, зараз розгорну його. Ось дивіться, зробив такий ковш на задню навіску. Ось повний, считати, гружений перегною, стаю, нажимаю і пошло. Ох. І піднімає. Хоп. Підняло. Піднімає на таку висоту. Ось. Ну, трохи зробив, трохи не вгадав, треба було ще більше робити.
Так що зараз позагортаю це все. Сусіди наблюдають, дивляться. Каміння аж є такі. Оце аж туди йде. Тут учора палив. На колеса нам.